В цьому випуску буде три easy ніші.
От якраз можна і подивитись.
<laughs> Зірка.
Порнографічний журнали Біблія.
Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про easy нішу.
Так. Тобто в нас є сьогодні для вас дві easy ніші, одна для інтелектуальна, а друга така з полуничкою, і з якої почати, я навіть от не знаю. Давай.
І ми зісканували ваші думки, і всі сказали про полуничку, тому починаємо з полунички.
Предісторія. Декілька днів назад я спілкувався із своїм другом Сашею Шапіком.
Саша, привіт.
Саша, привіт. Ось, і коротше, ми говорили, говорили і народили просто шикарну ідею. Ну, я не можу як описати. Тобто зараз я постараюсь вам хронологічно все це розповісти. І так, типу, ідея була в тому, що знаходити журнали звичайні, там, еротичні, скажімо так. Ну, от Playboy, до речі, я вважаю, це не це еротичний журнал більше, чим якийсь там графічний.
Давайте так. А що це ти закашлявся?
Графічний, типу, щоб не вживати це слово.
А, я поняв. Дивіться, давайте так. Ви можете знаходити журнали, де немає конкретно там вульгарщини,
Так.
Розпуста.
де є просто моделі. Чи це Cosmopolitan, чи це Playboy, вирішувати вам.
Так.
Далі.
Далі, типу, до речі, якщо це <coughs> графічний якийсь журнал, чи там <laughs> сексуальний, чи ще щось, типу, попередньо можна, ми вже продумали, що можна стіками заклеїти. Поняв? Поняв, все розумно.
Розумно, розумно.
Ось, і ми от думали, типу, от береш цей журнал і просто починаєш листати, перелистуєш. Тобто я вважаю, що це всім це цікаво подивитися. Далі ми таке почали прогресувати. А прикинь, якщо типу от знімаєш сценарій, що ти береш цей, що ти йдеш в бібліотеку, приходиш в бібліотеку, тобто десь, якщо це десь в Європі, в Барселоні якійсь, наприклад, то такі журнали 100% є навіть в бібліотеках, музеях там, чи ще щось. Ось. Якщо нема, то можна принести з собою. От, і береш цей журнал, витягуєш і собі тихенько в бібліотеці переглядаєш його і знімаєш. Прикольно, ми вау, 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 круто. А потім, знаєш, а якщо взяти отакий от прикол, журнал, і взяти 60, ну не 60-х, ладно, 90-х років, 80-х, там, де всі такі афро тут, афро там, та, ретро.
Тобто ретро. Наприклад, де дівчатка там, знаєте, оце з хімзавивкою на мотоцикл спираються і оці всі фотографії.
Можна і хлопчиків, <laughs> можна і дівчаток. От. І дивіться, тут ми плюсуємо дві ніші. Тобто, перше, це <laughs> еротичне, от. По-друге, це пізнавальне, того, що ви щось показуєте. Це пізнавальний контент, по суті.
Більше того, наприклад, є модель, правильно, яка там зображена на цьому відео чи в цьому журналі. А також це може бути, ну, не просто там модель, це може бути <laughs> зірка. І цікаво всім, а як ж ця <coughs> зірка виглядає зараз?
Так.
Тоді в 90-х вона була така вау, а як зараз ви берете, гуглите і показуєте глядачам, типу, до, після.
Тобто, плюс ви тобто, ретро, все, що пов'язане з ретро, наприклад, це спогади. Багато хто любить оце, на ностальгія це просто крутейша штука.
На ностальгії виїжджати – це дуже крутий контент. У мене взагалі весь TikTok, ну, зараз Wednesday, а от раніше, типу, були от всякі ностальгічні штуки, типу, які кіндери були там в 2000-х, 90-х і тому подібне.
Угу.
Тобто от ці журнали і так далі. Блін, це в наступному подкасті про це розкажемо, але є дуже багато відосів навіть, де люди комп'ютери старі розчехляють і показують, а які там ігри були там 2000-х.
Так.
І от на ностальгії...
Та не тільки ігри, там все, старі телефони, старі плеєри, то просто ностальгія — це така крута штука, на якій можна просто виїжджати.
Добре, давай так. В цьому випуску буде 3 easy ніші, але ми завершимо про журнали. Давай.
Коротше, коротко, якщо підсумуємо. Тобто ви можете затронути тему <clears throat> еротичну, ну, еротичну, та.
<laughs>
Ви можете затронути тему ностальгії, ви можете затронути тему до-після, тому що ви можете подивитися, як баришня виглядала в, наприклад, 96-му році і як вона в 2022-2023, образно. Тим більше, знаєте, вони всі там були молоді, з татуїровками, знаєте, як завжди кажуть там бабусі і так далі. Понабиваєш собі татуїровок, а як ти будеш в старості виглядати? От якраз можна і подивитися, як в старості можеш виглядати. І взагалі на заставку можна ставити, коротше, до, після. Тобто ось так вона була в такі-то роки і так далі. Я дуже сам попадаю на такі відоси, коли, знаєш, там про поліцейську академію, про якісь старі фільми, які я дивився в дитинстві, і там була баришня, я такий сопляк, коротше, облизувався, <laughs> типу, знаєш, оце баришня, коротше. І коли мені попадається, типу, як змінилися актори, Мені капець цікаво натиснути. І я, типу, натискав, я дивився, актор в такому році і актор в такому, акторка в такому році, в такому зараз. Тобто це дуже круто і клікабельна штука. І ще докажу, що мало того, що можна по імені їх шукати. Тобто ім'я – це як ключове слово. Якщо це популярна модель, оця Шіфер чи Кирпич, як там Клаудія Шіфер, Клаудія Кирпич, <laughs> не знаю, Клаудія Плитка.
Одним словом, давайте я підсумую. Огляд журналів старих, ретро, можливо, навіть можна і сучасних.
Так.
Чому б і ні? Окей, ви берете новенький там журнальчик і починаєте його просто гортати. В чому суть? Люди, які його ніколи в житті не куплять, по якійсь чи іншій причині, але на Ютубі їм цікаво буде подивитися цей журнал.
Угу. Так.
І просто огляд журналу, де він в пленочці, ви його відкрили, погортали, показали.
Та навіть не в пленочці, якщо ти старий.
І ні слова не сказали. Якщо старий, то не в пленочці. Але окрема ніша, наступна. Книги. З такою самою подачею можна знімати книги. Нещодавно я натрапив на відос, де була Біблія, але в стилі коміксів.
<laughs> От у нас перехід.
Взагалі я спочатку... <laughs> Все, тихо, ліричний відступ. Взагалі я спочатку побачив...
Еротичні журнали, Біблія. Плавний перехід. Давай, розказуй. Вибач, будь ласка, вибач.
Приїхали. Я у своєї подруги побачив сторіс. На прилавку десь в Європі вона зняла фотку, що от стоїть книжка, типу, Біблія, комікс.
Угу.
Я такий, блін, цікаво, я беру гуглю і знаходжу відео в інтернеті з цією Біблією. І вона відео починає з того, що вони ту Біблію відкривають з такого целофанчика, з кульочка і починають відкривати, так показують, гортають і так далі.
Відкрили.
Я справді подивився весь відос. Мені цікаво було, що на кожній сторінці. Тобто я би цю книгу собі купив. А таких книг може бути тисячі. Більше того, ви можете не тільки показувати якісь книги, ви можете про них розповідати. Якщо ви не знаєте англійської мови, ви можете дуже просто взяти опис цієї книги на Амазоні, скопіювати і вставити в озвучку зі штучним інтелектом.
Так.
Ми під низом поставимо ссылки на такі сервіси. Там треба підписку купляти.
Ну, та, але...
Можливо, ми якісь безкоштовні вам знайдемо, але ті, які дорожчі, ті, за які треба платити, там просто якісніша озвучка.
Ну, але краще з підпискою, так.
Там ви можете дивитись відео і навіть не зрозуміти, що це штучний голос це озвучує. І ви просто знімаєте відео, як ви там показали, погортали якусь книгу.
Угу.
Цікаво. Книги можна робити якісь популярні, актуальні і так далі. Погортали книгу, а закадровий голос про цю книгу розповів. Все, крутезний контент робиться отак.
Добре, але не обов'язково купувати, тому що купувати книгу, книги зараз ми от, з сину купляємо книжки істерично дорого, дитячі книжки по 500-600 гривень. Тобто для кожного відоса ти не будеш купляти книжку, ну тобто можна.
Ну, екшн Біблія $9.
Ну, а прикинь, а тобі треба кожен день.
А скільки коштує Playboy?
Я не знаю. Так, во! Ідеш на базарчик, оце, знаєте, на вуличні риночки.
І кажете продавцю, а можна я подивлюсь? І ви таку GoPro включили, погортали, у вас контент готовий.
Ну, або, наприклад, та можна піти в бібліотеку. Реально, піти в бібліотеку. Давайте вдихнемо нове життя в бібліотеки. Прикиньте, типу, приходять люди і приходять люди в бібліотеки, вже, знаєш, там пилюку і все там.
Скажу так, в минулому сезоні ми штурмували всі ферми і церкви, тепер ми ж будемо штурмувати бібліотеки.
Бібліотеки.
Let's go. Ну і давай третю нішу вже, як ми її зачеркнули.
Ну, дві
Це ніші з ностальгією. Бомбезна штука, вона реально привертає увагу платіжноспроможної аудиторії старшої. І, наприклад, я недавно сам залип на відоси, де чувак просто пише «Комп'ютер 2000 року». Типа, які ігри на ньому були, запускаю перший раз, типу, через 20 років.
Угу.
І він запускає оцей такий ноут великий з таким от екраном, і там Windows 98 або XP загружаються ці всі звуки, ця вся штука. Він ще й так знімає, там без озвучки, без нічого, просто запускає, і цей звук, це блимання екрану, і там GTA в нього Vice City, чи та третя GTA, чи Герої ігра Змійка?
Угу. Змійка. Пасьянс, прикинь.
Пасьянс, ну це вже дуже такий, але пам'ятаєш козачки, блін, як грали на такі комп'ютери? Ну ти ж козачки знаєш.
Я ще й досі граю в козачки.
Коротше, хто не шарить козачки, той, ну, не в нашій компанії. Менш з тим, на ностальгії ігор виїжджати, на ностальгії комп'ютерів.
Та на всьому.
Лишаємо комп'ютери на ностальгії продуктів різних з того часу, на ностальгії мобільних девайсів, тетрісів, боже, будь-чого.
Ну, але тут я вважаю, що, можливо, не потрібно зациклюватись на одній тематиці, тому що ти не знайдеш багато такого. Тобто можна канал просто під ретро і, типу, костиль знаходиш, он такий, костилі, типу, там 39-го года, грубо кажучи. Тобто в кожному місті є блошині ринки.
Як варіант. Як варіант, але я просто веду до того, що контент на речі, які були популярні, мега популярні в минулому, вони будуть більше заходити, ніж простий костиль.
Угу.
Хоча це теж дуже цікаво.
Ну та.
Ну, от реально, типу, знаєте, до речі, типу, знаєш, костиль зараз, костиль потім. Ну, типу, <laughs> костиль, типу, колись, костиль зараз. Як прогресував самий звичайний винахід.
Ну та.
Тоже четверта вже ніша, блін.
Я на Тіктоку, до речі, підписаний на чувака зі Львова. В нього, на жаль, мало підписників, бо дуже вузька така ніша. Він сам преподає медичну історію. І він такі шапочки і так далі розказує там, наприклад, оце ви бачите картина, там, наприклад, хтось ригає чи ще щось. Типа, давайте, і він розказує про цю картину, пояснює її суть. Да, це, можливо, не американський ютуб, да, можливо, там чи ще щось. Ну, але це цікаво, тобто це історична тема. Тобто, ну, вже ностальгії ні в кого не буде, бо в 13 столітті <laughs> ніхто не дожив.
Блін, знайти на блошиному ринку оці всі Поняв, що я показав тільки що? Та! А от хто не поняв, це тест на олдфага насправді тільки що відбувся.
Наклейки. А кепси. Та.
Розумієте, і оцю всю штуку ж можна брати, типу, і просто перезнімати. Даже там, ну, якщо україномовний контент можна розказувати українською про всякі штуки з минулого ностальгічні. А якщо англійською, ну, ми не впевнені, чи оце було популярно в Америці, не знаю, можливо. Але що точно в Америці було популярно, то це журнали. <coughs> Еротичні.
Особливо Playboy, та.
Так. Тому, бачите, дуже багато є можливостей для реалізації своїх ідей, нових каналів. Тому от все, що ми тільки що накинули, оцей весь суп заварили, ви виловлюєте звідти щось своє, кудись підлаштовуєте і знімайте YouTube.
Та, я надіюся, ми вам дали такий роздум
І такий, таку, знаєте, ґрунт для роздуму. Я думаю, що ви це десь застосуєте і запустите ще свої новенькі канали вже зі свіжими нішами. Ну, а більше нас завжди.
в наших телеграм-спільнотах. Долучайтеся.
І не забувайте про наш авторський курс, який допоможе вам швиденько вийти на монетизацію.
Дякую, що ви з нами. Ставте лайк, коментуйте, як вам ідея. До речі, напишіть в коментарях, яку б із ідей би ви хотіли використати або подивитися.
Або подивитись. Все.
Мені цікаво, я сам напишу. <laughs> Все, з вами був Що Там YouTube. Чао, бамбіно. Так, спільнота, тепер показуємо, де були підказки. Та вони були нелегкі, але все ж таки, дивіться, ми випускаємо пост, де відмічаємо Шапіка. Переходимо на нього, і в нього був пост, зразу ж там був, про журнал. І в секретному телеграмі виходить ось дуже корисне відео. І на 6:47 хвилині Марк вже спалює цю нішу. І подивіться, як я на нього дивлюсь, коли він це спалив її.
Якісь там журнали гортаєте з моделями 80-х. Робіть перед тим подушку контенту чи
Тому ось це була правильна ніша, і, на жаль, ніхто не розгадав цей ребус. А взагалі радимо вам передивитися до нашої спільноти. Це так на правах реклами. Тут ми і паки видаємо, і всі приколи, так що дуже крута штука.